Прочитайте вирази. Подумайте, у якій із колонок подано словосполучення, які за значенням дорівнюють одному слову. Поясніть значення таких словосполучень. Бити м'яч, братися за ручку дверей, пекти пиріг. Бити байдики, братися за розум, пекти раків. Отже, у другій колонці словосполучення, що за значенням дорівнюють одному слову. Бити байдики – ледарювати, братися за розум – розумнішати, пекти раків – червоніти. Як ви думаєте, чи можна в цих сполуках слів змінити хоча б одне слово, щоб не втратити їхнє значення? Ні, не можна, бо дані сполучення є фразеологізмами, а із фразеологізму не можна вилучити слово або вставити інше. Фразеологізми не створюються мовцем щоразу, вони йому вже відомі і лише відтворюються ним у мовленні. Спробуємо дати визначення, що таке фразеологізми. Фразеологізми – це неподільні за змістом, стійкі за будовою та структурою словосполучення, які за значенням часто дорівнюють одному слову. Наприклад, ні пари з уст – мовчати, гави ловить – неуважний, дати волю рукам – бити, жити на широку ногу – розкішно, дерти горло – кричати, тягти кота за хвіст – зволікати, за царя гороха – давно. Розділ науки про мову, який вивчає фразеологізми, їхнє значення і вживання, називається фразеологією. Фразеологія – це скарбниця мудрості та спостережливості народу. У фразеологізмах виявлено спосіб його мислення та світосприйняття. Послухайте діалог, дайте відповіді на питання. Чому хлопчик не зрозумів дідуся? Лягай спати вже, онучку, дід говорить басом. Я, як був таким маленьким, лягав з курми разом. А онучок здивувався. Як же ви там спали? Як ви з сідала, дідусю, додолу не впали? То як ви думаєте, діти, чому хлопчик не зрозумів дідуся?
У даному діалозі використано фразеологізм «лягав з курми», що означає «рано». Як ви думаєте, навіщо нам потрібні знання з фразеології? Фразеологізми роблять мовлення виразним, образним та емоційним. А у яких стилях мовлення уживання стійких словосполук буде доречним, а у яких ні? Фразеологізми вживають у розмовному та художньому стилях. Послухайте вірш Дмитра Білоуса та визначіть фразеологізм. Коли ви на уроки виходите з двора, вам зичить голос мамин, ні пуху, ні пера. І все оте, і усміх, і мамині слова, надією на успіх у серці ожива. У даному вірші використано фразеологізм «ні пуху, ні пера», який виражає побажання успіху, удачі, добра. Спробуймо з'ясувати значення деяких фразеологізмів. Біла ворона. Так кажуть про людину, яка різко виділяється серед інших своєю поведінкою чи своїм зовнішнім виглядом. Як білка в колесі означає бути весь час заклопотаним. Взяти себе в руки або брати себе в руки, ставати зібраним, цілеспрямованим, діяльним, рішучим. Вилами по воді писано. Про щось малоймовірне, таке, що може й не відбутися. Близькі за значенням фразеологізми, які мають різний лексичний склад, називають фразеологічними синонімами. Розглянемо наступні приклади. Фразеологізм «і слід прохолов» означає давно, безслідно зник. Має наступні синоніми. І слід простиг, як корова язиком злизала, і сліду не лишилося, тільки й бачили, як водою змило, як вітром здуло, як у воду упало.
Ледарювати. Фразеологізми, синоніми: байдики бити, гав ловити, собак ганяти, плювати в стелю, баглаї бити, горобцям дулі давати. Утекти. Фразеологічні синоніми: накивати п'ятами, взяти ноги на плечі, дати тягу, дати драла. Фразеологізми можуть утворювати антонімічні пари. Повісити носа, задерти носа, тримати язик за зубами, розв'язати язика, мати голову на плечах, на розум небагатий, очей не одведеш, глянути гидко, велика цяця, невелике цабе. Фразеологічні синоніми та антоніми додано до висловів, що пояснюються в словникових статтях. Значення фразеологізмів можна знайти у фразеологічному словнику. Більшість фразеологічних словників укладено не за алфавітом, а гніздовим способом. Так, фразеологізми згруповано навколо ключового слова. Усередині ж гнізда вислови подані за алфавітом. Часто у словникових статтях до пояснюваних висловів додано фразеологічні синоніми й антоніми. Розглянемо наступні приклади. Вітер. Вітер у голові у когось. Хто-небудь легковажний, несерйозний. Ти ж у мене виріс під стелю, а в голові ще вітер віє. Синонім. Горобці цвірінькають у голові. Вітер у кишенях свистить або гуде, гуляє та інше. Немає грошей. Хоч у кишенях вітер гуляє, а тато почуває себе людиною. Синоніми: порожня кишеня, копійки немає за душею. Антоніми: повна кишеня, набитий гаманець. Фразеологічні словники – це словники, в яких зібрано фразеологізми і пояснено їх значення.
Практикуймо. До поданих фразеологізмів доберіть із довідки синонімічні слова. Фразеологізми: прикусити язика, вільний птах, як риба у воді, зарубати на носі, замилювати очі, кури не клюють, брати гору, ні світ, ні зоря, пекти раків. Слова для довідки: замовкнути, вигідно, удосвіта, червоніти, багато, обманювати, незалежний, запам'ятати, перемагати. Перевіряємо. Прикусити язика, замовкнути, вільний птах, незалежний, як риба у воді, вигідно, зарубати на носі, запам'ятати, замилювати очі, обманювати, кури не клюють, багато, брати гору, перемагати, ні світ, ні зоря, удосвіта, пекти раків, червоніти. Доповніть подані фразеологічні звороти. Мов води в рот набрав. Вперто мовчати, нічого не говорити. Вийти сухим з води. Уникнути покарання, виправдатися. Тягти за язик. Випитувати що-небудь, спонукати когось до активної участі в розмові. Стояти над душею. Настирливо домагатися чогось, невідступно переслідувати когось. Їхати зайцем. Їхати без квитка і боятися бути пійманим. Наступне завдання. Прочитайте речення, визначіть фразеологізми, поясніть їх значення. Так це нас козаки, мабуть, убрали в шори? У даному реченні вжито фразеологізм «убрати в шори», що означає підкорити своїй волі.
Кіт Мурлика до дороги добре взяв за пояс ноги. Взяти ноги за пояс означає втекти. Не говоріть, він до роботи злий. Який він злий? Він до роботи добрий. Фразеологізм бути злим до роботи означає бути працелюбним, беручким до праці. Мій Києве рідний, я першості пальму тобі віддаю. Фразеологізм віддати пальму першості означає визнати найкращим. Друже мій, не соромся, гордися любов'ю. Якщо любиш вітчизну, то й мову люби. А не любиш – буває, то що ж, Бог з тобою. Чи не Бог із тобою, а хрест на тобі. Фразеологізм «Бог із тобою» – це є слова благословення, побажання добра. Поставити на комусь хрест, тобто визнати негодящим, зіпсованим, відмовитись від когось. З захмарних із захмарених висот дощ не проллється манною небесною. Манна небесна – це те, що дається легко, без зусиль. Діти, як ви бачите, фразеологізми прикрашають наше мовлення і демонструють ерудованість. Без досконалого знання фразеологічних зворотів людину не можна назвати знавцем певної мови. Дякую за увагу!